Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Попереду на вас чекає 20 годин ловлі коропа та амура на флет. Сьогодні я повторно приїхав на водойму, на якій рибалив рівно недільку тому. Тоді вдалося мені спіймати ось таких 13 маленьких коропчиків. Риболовлею я зовсім не задоволений, це зовсім не те, на що я розраховував. І хочу я списати це все на зміну температури та грозу, яка наступила ближче до вечора. Тиждень минув, я знову тут, обрав трішечки інше місце і хочу дати цій водоймі другий шанс. Побачите, які ж велетні тут мешкають. Сьогодні я приїхав не сам, приїхав з Ромою, і ми проведемо свого роду експеримент. У нас будуть дві абсолютно різних точки, одна від одної 80 метрів, і ми будемо кормитися різним кормом. Я йому підготував вже класику. Тут у нас зернові трикабейс, пшениця, кукурудза, конопля, подріблений тигровий горіх і пелет солодкий карптронік. Воно трішечки у нас розчинилося, вже така рідка зернова маса, залита ліквідом, відразу летить на точку і швиденько зваблює рибу на місце. Його точка – це дистанція метрів 35, ближня точка під очеретом. Моя точка буде знаходитись 80 метрів від нього на углі очерету, і кормити я буду лише вареними 24-ми бойлами і цілим тигровим оріхом. Тут у нас тигровий оріх, Карптронік 3K і 3 кг варених бойлів. Тут у нас кальмар журавлина, це 3K Base, і 2 кг у мене тигрового оріху. Все це діло я заляю солодким ліквідом від Карптронік і буду чекати велику рибу. Цим експериментом ми хочемо перевірити, який ж корм дасть нам більшу кількість саме великої риби. Нехай це буде риба 2+. Сьогодні у нас такий змагальний експеримент, хто спіймає більше риби більшої за 2 кг. Чи класика жанру зерно з пелетом, чи ось така велика фракція в вигляді порізаних 24-х бойлів з цілим тигровим горіхом, який буде розкиданий на дні, і мала риба не зможе його підбирати. Я вам бажаю приємного перегляду, відразу підпишіться на канал, підтримуйте нас підпискою, лайкосиком, а ми будемо розпочинати наше корміння риби. Поїхали! Ось так у нас виглядає фракція Роми, рідка зернова маса. Бачите, частично бойла є, якісь варені тут залишилися, теж викинув. І ось пелети, тигровий горіх дроблений. Вона дасть нам швидкий старт рибі, злетить за нього на точку. Зараз ми викидаємо перший його корм, а потім будемо мішати вже свій корм. Відправляємо наш перший спомб. Дистанція від очерету метрів 35-40 від нас.
Ось така буде в нього точка. Зараз викидаємо зерно суміш і переходимо на підготовку мого закорму. На годиннику у нас 5 година. Корм Роми ми відправили на точку і зараз швиденько замішаємо мій прикорм. Використовуємо зараз для старту кілограм тигрового горіху, тигровий горіх, Carptronic Трикабейс. Висипаємо цілий тигровий горіх двох виробників в наше відерце. Ось видно, Carptronic оріх трішечки більший, Трикабейс трошечки менший. Ну, це не суттєво. Так. І беремо ми бойли. Тут у нас кальмар журавлина 24 і тигровий горіх 24. Попередньо вдома я вже їх підрізав на двоє, на четверо. Так як у нас оріха є, в принципі, достатньо, ми беремо кілограм оріха, висипаємо весь. Весь кілограм оріха, а журавлини даємо пів кілограма. Також бойли різні по консистенції абсолютно. Відрізняються суттєво одне від одного. І все це діло ми заливаємо таким от бустером. Ліквід. Тут у нас сливка Octopus Squid. Це для того, щоб просто був сигнал, точка, куди мамкам потрібно йти. Виливаємо ліквіду нашого десь приблизно 1/3. Все, 1/3 вилили, просто фракція фантастична. Цікаво сьогодні би подивитися наші експерименти. Замішуємо, будемо кормити. Нереально стоїть запах, бойли свіженькі, що одні, що інші, просто тако береш, воно розвалюється в руках легесенько. Свіжачок прямо перед риболовлею мені закатали. Це жесть. Подивіться на цю фракцію. Погляньте сюди просто на цю фракцію. Ось таким зараз сьогодні буду кормитися. Я вже приблизно розумію, який буде розклад нашої риболовлі, в кого що буде клювати і скільки, але я думаю, вам цікаво подивитися, порівняти, що ж дасть більше покльовок і більше саме розміру. Сьогодні ми використовуємо три смака пелета у флет. Перший це вже зволожений, ось такий слива. Ставку роблю я саме на нього. Тут велика фракція, одразу зволожена, без сипухи. Тому всі свої водилища я закину на ось такий. Арома ловить. У нас тут Carptronic спеції. Це також класний смак для трофейної риби для ночі. І ось пелет під Трикабейс, креветка, ананас. Ось такі три смаки сьогодні будемо використовувати і експериментувати. Я в основному буду на один ловити. У мене солодкий бойли з солодким ліквідом, тигровий горіх солодкий. І буду ловити на солодкий ось цей.
А Рома буде пробувати ось цих два. Але я також буду підключатися і вночі пробувати ставити спеції. Дивитися, яка буде в мене реакція. На годиннику у нас 6:30. Спінінги наші в воді. Зараз покажу вам точечку, яку я закормив. Ось там є такий у нас заливчик. Шириною метрів 10, заходить на метрів 50. Ось я покормив на угол очерету і дві палички покормив в самому заливчику. Ось там будемо сьогодні чекати ми трофей. Вже близько години у нас палички в воді. Зрозуміло, що поки реакції немає. Основна ставка, як завжди, у нас буде на ніч. Саме вночі, я думаю, будуть перші клювання. Для початку я використав баланси, 12-14 баланси. Вони в мене розвідники. А далі на ніч будемо ставити бойли, 5 кукуруз <laughs> і щось в цьому роді. Будемо експериментувати з великою кількістю насадок, які в мене є, і чекати трофей сьогодні на березі. На цю риболовлю в нас з Ромою є 5 насадок. Ми однаково будемо використовувати на точках ці насадки. Перша насадка — це ось такий насадочний пелет від Carptronic в великому такому 12 розмірі. Бачите, я підсадив попапчик. Це заготовочки в мене стоять, чекають ночі. Друга насадка — це 16-й бойл варений. Третя насадка — використовуємо таку ось зграю кукурузин. Я вже також підготував 14-й баланс і 12-й баланс. Сьогодні немає 8-х, 10-х, такого розміру немає. Чисто впираємося в велику рибу, а точки, великі насадки точніше, а точки кормимо по-різному. Одна точка для всіх риб, одна точка чисто для великих риб. І будемо дивитися, де ж перший проклюнеться трофей. Поки по клюванням 1-0 в мою користь. Я дістав маленького коропчика. Він зажував 12-й баланс Carptronic зі смаком. Я, певно, відклав його вниз. Ось Monster Cherry. Перший контакт з рибкою вже є. Але це знову малюк. Мій балансик вивалився з флета. Я ставлю палку на сигналку, і відразу вона їде, і риба підсідає. Ось так. В самому флеті риба мала не бере. Ось так виглядає наша точка. Вже майже 9 година. Здійснив я щойно перший перезакид і підкормилися ми бойликами.
Бойлики, тигровий горішок. Зробили закорм. Перший стартовий о 5 годині у нас було 10 ракет. Щойно я докинув ще 5 ракет. І підготував до ночі вже насадок. Тут у нас ось такі пов'язані бойлики. 16 бойлики плюс 12 попап. Також є великий пелет 12 з підсадкою попапа, 3 кукурузки і все в такому форматі. Вночі, щоб не гаяти часу, ми відразу готуємо все наперед. Тут у мене десь є 9 насадок на наступні 3 нічних перезакиди. І все. 2 години стояли спіни, аж лише ось я їх вирішив перезакинути. У мене великий флет, велика насадка, тому перезакидати часто немає сенсу, так як ми це робимо в звичайному флетові з попапчиком кожні півгодинки. Тут я буду чекати десь близько 2 годин. Опа. О, їде. Ось така друга рибка до нас завітала. Коробчик десь кіло 200. Спрацював 12 балансик від Carptronic. 1-1 у нас по рибці. Відпускаємо і чекаємо більше. Опа. Ще один коробчик, такого ж розміру, десь кіло 200, але вже дзеркальний. Знову працює теж 12 баланс. І це наша друга рибка за кілограм. Йдемо відпускати. Сьогодні Рома розриває. Я чекаю мамку на бойли, а Рома поки ловить на малі насадки таких кілошок. Пальми, малина, деточка, бешеная малинка. 12 ночі, у нас обід і вечеря. Тут типа такий секрет є, блядь, можна взяти. Хопача. Тако раз. Так стягувати.
<laughs> Хороші лайфхаки.
Ні, серйозно, серйозно. Тільки треба було освободити цих. Хто не знав, дивіться. Це для цього зроблено. Тільки перше треба освободити повністю шампур. І так можна знімати. А скільки років ви дізналися про це? Я думаю, що дехто зараз це бачив вперше.
Напишіть в коментарях.
Я думаю, що да. Ну все, зараз пацани будуть снідати. 23:23. А потім будемо кормити коропа і тягнути мамку. У нас четверта година. 4:13. На вулиці просто дубак. Роса по коліна. Будемо кормити рибку.
Ще трішки темно, але в мене закліпсовано, в принципі, спот, тому мені без різниці. Дуже холодна нічка. Давно так холодно не було мені в липні. Зараз кинемо 5 ракет і буде перезакид. З 12 ночі я поставив 3 палички на бойли. І ось за 4 години на бойли контакту немає. Зараз будемо змінювати насадки і щось думати. Вода гаряча, ого! А спом то кипяток. Значить, рибка просто бойла не хотіла. Будемо, значить, переходити на баланси. 4:30 на годиннику. Я прозакину свої палички. Знімаю 16 варені бойли з підсадки 12-го папа і ставлю 2 тигрових оріха, 3 кукурудзи і 1 16-й бойлик, але вже пилящий, також з смаком тигрового орішка. І чекаємо, я думаю, що годинку і буде перше клювання. Оріхи на дні встелено нормально, тому зараз є сенс спробувати на таку насадку, як тигровий горіх. Без використання попапів чисто тигровий оріх. Я там засіяв вже 1,5 кілограмчика, тому це може бути ефективним. Ставка на ранок. Минулого виїзду саме вранці непогано клювала. З 5 по 9 була більшість покльовок у мене. Це було покльовок 7. Тому чекаю сьогодні на роздачу. І, звичайно, чекаємо на залік, бо поки нічого немає. Ніч холодна і жодного клювання немає. Але всі флети настільки гарячі, що капець. На вулиці тут роса, дубачок, а в воді вода кип'яток. Досить цікаво. Сонечко там буде сходити. Краса. У нас є клювання. Певно, тузик. Щас я сюди заскочу. Візьмемо ранішню рибку. 5:30. Година після закорму пройшла. В берег так іде жорстко.
Опа. І є. Ось таких і два я спіймав. Балансик. Карптронік. Тут у нас тигровий оріх мед. Дивіться, як він зерном смакує. Качалка просто. Ще одне клювання у нас. Має бути гарна риба, тому що так добре пішов паровозик. Щойно перезакинули. Ага, трошки да. Отак тільки не спіши, спінінг пофорсував. О, отак. Раз. І підкрутив. Хоп. Чудово. А Рома сьогодні роздає Big Fish. Бачите, точка зерном чомусь, не знаю, де є більшу рибу. Вони мене поїли бойлів, пройшли 50 метрів і тут клюють. <laughs> Бляха, на мої палки йде. Іди до мене, він вже через леску прийшов, проходь сюди. Да, йди сюди. Не крути, просто тримай натяжку, обходь мої палки. Оба. Отут вставай. Десь має бути троєчка. Пішли далі, там є ще одне місце. Ідемо зі мною. Не крути поки. Фрикціон не сильно зажатий. Хорошо. Може бути зараз березі ривок, що просто він не зійшов у нас. Лялька, бля!
То лялька.
Бомба. Ще й може бути амур. Шанси є такі. Ні, це коробчик. Коробчик, коробчик.
Корова.
Да, золотий дзеркальний. Так. Отут фрикціон чуть-чуть попусти і хай піде. Тут вже не спішимо. Все, все, все хорошо. Я підсаком шевелити не можу. Тут же ти маєш підсаком шевелити, щоб ми його загнали сюди. Тому що зараз, що я зроблю рух підсаком, він зразу піде. Все, давай. Давай, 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 давай. Ще рано, ще рано. Давай. Бачив, побачив підсак.
Давай, давай, давай. Хорошо. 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 Все, він зійшов. Ні, не зійшов, не зійшов. Я просто побачив корча, поняв? Побачив корча, показалося, що то вже корч на гачку, а не короп. Є риба. Упа!
Очучу.
Упа!
Отакий от трофейчик у нас.
Да, непоганий коропчик.
Раночок нас порадував.
Да, працює баланс. Картронік 12. Покажи повністю, щоб було з хвостом. Ось так, да. Сонечко падає. Ось така ранішня рибка завітала. Просто клас. Ваги в нас немає, але так його зважу зараз, візьму в руки і скажу вам, скільки він важить. Але виглядає достойно.
Тримай десь.
Достойно, дуже гарно. Робимо кадри і відпускаємо. Красавчик Рома, блядь, тащить сьогодні команду нашу.
Як
Все, відпускаємо ми кабасика.
подводна лодочка.
Да, непогана така лодочка. Хороша лодочка. Перший трофейчик в сезоні. Виманили ми його на точку. У нас 8 година. Будемо підкормлювати Ромі точку. Вона в нього сьогодні більш козирна, тому ставка є на неї. Викидаємо залишки корму, це десь кілограма півтора зерна на нашу коротку дистанцію. І будемо чекати ще одне клювання. Я думаю, воно тут точно буде. Десь видно, коропи широко заходять, йдуть по самий очеретик і якраз йдуть на його спінги. Чомусь углові мої спінги пропускаються. Хоча насадки використовуємо однакові. Це 12. Ну, не зовсім. У мене один 12 баланс, так то я експериментую більше. Три гороха, три оріха, три кукурудзи, бойли, насадочки в мене все-таки крупніші. А в нього стоять чисто 12. У мене лише один 12, постійно на зміні кольора і смака. А так то дві насадки в мене комбіновані. Двійні, трійні, великі насадки. Я чекаю одну покльовку ту саму. Але щось її не можу дочекатися. Що ж, друзі, на годиннику вже 10 година, і сьогодні ми вдруге рибачимо на зачарованому озері. Минулу риболовлю вранці був найкращий кльов. З 5 по 9 риба просто чудово клювала. Зараз вже 10, і в нас було за ранок, здається, дві потяжки, і крайня з них була о 7 годині. О 7 годині ми дістали велетня коропа, і на цьому все. 3 години я вже здійснював по 2 перезакиди і Рома. Нічого немає, просто риба мовчить. Незрозуміло. Планував я десь о 12 годині вже їхати додому, можливо, ще трішечки затримуюсь.
Не віриться, що в спеку може бути клювання, але можливо посидимо десь ще 4 годинки, до другої годинки. Подивимось. Що ж сьогодні по насадкам в нас працює? Ми спіймали 7 риб, я спіймав 3 коропці маленьких, і Рома спіймав одного маленького і 3 хороших риби. За кілограм 2,1 дуже хороший. А працюють у нас ось такі дві насадочки. Це баланс Карптронік, і саме два смаки працює. Це персик кріль і тигровий оріх мед. І оранжевий, і жовті кольори. Ось ці два смаки працюють. Все інше сьогодні просто не працює. Пробую різні комбінації бойлів. В основному я ловив на великі насадки, так як я закормився бойлами 24-ми кришинами, то я використовував великі насадки. У мене постійно були 14 баланси, 3 кукурузи, 3 тигрових оріха, бойли з підсадкою, нічого це не давало. Можливо, якби я використовував всю сесію 12 баланси, то результат був би кращий. А я вирішив приділити увагу саме ось таким великим насадкам, щоб в мене оці малі не клювали. Але бачите, навіть малі в проміжутках в мене одна паличка була розвідочна на 12 завжди, і на 12 ці малі в мене залетіли. Можливо, якби було 3 палки на 12, то була б якась гарна риба. Не знаю. Неважливо, як є, риболовля успішна. Результат ми покращили. Якщо дивитись на минулий виїзд, було 13 риб, сьогодні це 7 риб, але 3 риби більше за кілограм. Це вже радує. Ми вже бачимо, що риба на даній водоймі є більшого розміру. Чекаємо і подивимось, що буде ще сьогодні. Я думаю, ще максимум одне клювання, два, ну не буде їх більше. Вже дуже жарко, але надіємось на краще. І що ви, друзі, думаєте? На годиннику в нас рівно 12 і цілих 5 годин жодної потяжки в нас не було. От як в 7 годині ми дістали Кінг-Конга, так і на цьому все. Були якісь дотики риби до флета, я бачив, спінінг дьоргався, сигналізатор легенько припікував в Роми, але так ніхто більше не клюнув. Сьогодні ми провели цікавий експеримент. Я кормив точку вареними бойлами та горіхом, а Ромі закормив точку зерновими 3КБС, подріблена конопля, ціла конопля, подріблений тигровий оріх і солодкі пелети Карптронік. І що ми маємо по результаті? У мене 3 риби ось такого розміру, в Роми 4 риби. Одна також така і 3, можна сказати, що залікові риби. Збіг обставин це чи ні, але результат ви самі все бачите. Можливо, риба велика їла мої бойли і по дорозі йшла, йшла, в неї такий маршрут. Там у нас виходить дамба, глибина. Я закормився на міляці, і вона прямувала в сторону глибини на ніч.
Чи на день? На день, виходить, да? Чого ж на ніч? Він клюнув о 7 годині. Тому що зараз риби немає. А ми спостерігаємо, що на дамбі риба скидається. Тобто чомусь сьогодні вона змістилася на глибину. В принципі, це можливо літом, тому що жара, але я заліз швиденько в воду, перевірив воду, вода холодна. Нема тут зараз жари, риба її не відчуває, тому що вода холодна. Може таке бути, що вони з моєї точки бойлової просто йшли і потрапляли на точку Роми, тому що у нас вони були по маршруту в рядочок. Моя на углу очерета зустрічали і Романа через 80 метрів, навіть менше. Якщо так глянути, то метрів 60, там нема 80. Одна одної були точки. Але досить цікаво все вийшло, мені сподобався такий формат, такий експеримент. Загалом вважаю, що риболовля більш-менш непогана, ми вже відловилися краще, ніж минулого разу. Дує такий сильний вітер, будемо надіятися, що мене добре чути. Три рибини більше за кілограм. Минулого виїзду в мене не було таких риб, сьогодні їх аж цілих три на березі. Тому я вважаю, що це більш-менш добре. Підтримуйте відео підпискою, лайкосиком, пишіть коментар, як вам риболовля, пишіть коментар, як вам експеримент. А я з вами прощаюсь до наступного виїзду на каналі Golden Fish.